На даний момент це вже сто чотирнадцять цілей. Це розвідкрила ворожі, суперками, органи, зали, ланцети ударні, баражуючі боєприпаси. Тобто все, що вороже, що літає в повітрі, намагаємося знищувати. Російські ворожі Б П Л А, вони займаються безпосередньо, ну, оперативно-тактичного рівня, це безпосередньо розвідкою. Вони можуть коригувати огонь артилерії так як по передньому краю, так само проводити глибинну розвідку вже в, безпосередньо в наших тилах, відслідковувати райони зосередження нашої техніки, особового складу, виявляти логістичні шляхи, наводити ракетні удари. Наша задача так полягає в тому, щоб вибити максимально більшу кількість ворожих крил для того, щоб вони не могли спостерігати, вести розвідку. На початку Курської операції ми почали працювати саме в цьому напрямку з зенітними дронами. Не відразу все виходило, були такі моменти, що не вдавалося виявляти цілі, тому що для нас це був новий напрямок. Більшість людей це в нас з зенітно-ракетно-артилерійської батареї, з Р Б, тобто люди до цього не мали там, ну, особливо якоїсь там роботи з дронами. Тобто вчилися вже все, все на ходу майже. Ну, Б П Л А «Спис», мені здається, це один із найефективніших способів протидії ворожим Б П Л А. Перевага – це перебування в повітрі. Він доволі довго часу може перебувати в повітрі. За півроку нам вдалося саме моєму екіпажу знищити сто чотирнадцять ворожих Б П Л А. Якщо взяти навіть на там, середню вартість ворожого борта там, тридцять-сорок тисяч доларів, то це зрозуміло, що це біля чотирьох мільйонів доларів виходить. Буває таке, що можна зробити три виліти за день і зробити там три збиття, все. Більше вони не залітають, наприклад, в район роботи. Бувало таке, що, ну, що ми заїжджали там на п'ять діб, за п'ять діб ми там збивали, здається, двадцять один чи двадцять два ворожих борта. Це якраз саме лютий місяць, коли так, ми за десять днів тоді тридцять один ворожий Б П Л А збили. Екіпаж в мене в складі чотирьох людей. Ми намагаємося універсаль... ну, бути універсальним, але кожен має якийсь там свій відтинок роботи, на який він заточений, який він там має виконати. Успішність нашого екіпажу – це ну, безпосередньо набутий досвід, який ми отримали, який ми типу, намагаємось вдосконалювати. Командна робота. Дуже багато людей залучено для, для того, щоб там приземлити вороже Б П Л А. Тобто, ну, це скоординованість дій, тобто всі працюють злагоджено. Ну, тому що це моя робота. Мені, типу, ну, мотивації вистачає виконувати, ну, типу, задачі так само мого колективу. Ну. Тобто втомились, ну, типу, зрозуміло, що хочеться, типу, кажу, більше там, відпочинку десь, якісь ротації, там, можливість побачити з рідними, але, ну, тут всі розуміють, типу, для чого ми тут є, і кожен виконує свою роботу настільки, наскільки це можливо.